Тільки недавно цвіли черешні. Дивіться, вже черешеньки є. Ну, мало. Ось такі вже. Багато пустих, як завжди, дуже багато. А це та черешня, що я її люблю. А оце черешня, що любить Віка. Вона каже, Тьома поспилював, що я нічого не достану. Та дістане, щось я дістаю. Ось вона. Вона її дуже-дуже любить і не дає спиляти. Ось така. Ой, гуляємо, да? Гуляємо. І ФЕНДІ ходить за нами. Да, ходить за нами. На ручки? Ну, давай трішки поношу. Ага. Ні? Ну, поїхали тоді. Що ти робиш? А? А що ти робиш? Що ти робиш? Ну, покушав. Каже, тепер граюсь. Отак. <laughs> Да? Ага, ну все, що нове, треба в рот. Да? Ну так. На зуб пощупаємо. Пляшечку вже бабуля дала воно з-під йогурта. Помила, теж гризем. Ох, що ж там. Ось так. Ну, ми, мабуть, уже гулять не підемо. Так? Не підемо гулять? А вже пізно. І не так то там тепло. І ми вже й нагулялись. Да? Святік, ми нагулялись? Опа! І хто це кидає? І в нас тут і горщик. Ой. Ну, бери, бери, бери. Ну, сідаємо, посидимо минутку і встаємо. Ну, хоч минутку сидить уже його, щупає. Що воно таке, да? Що воно таке? ФЕНДІ, й тобі треба до горщика. Опа. М? Ага, пробочку зняв уже. Так, дай бабулі. Ні, ФЕНДІ, фу! ФЕНДІ! Це не твоє. Все, не можна. Як же він відкрив його?
Все, бабуля забрала. Раз ти вмієш відкривати, а воно тут не дуже туге. Ой, а ото пляшечкою грайся. Мало в тебе іграшок іще. Грайся. Ага, отак, ми дружимо потихеньку. Да, Фендюш? Потихеньку дружим. Ага. Отак. <laughs> Трішки погладив. Да? Ось так. Каже, я вже дорослий, ось який. Угу. Угу. Ой, собі. Добре, що вона легенька, а то б лобік собі набив. Да? Зоєчко. І куди ми йдемо? Ну, ти пограйся, мені треба там посуд помить. А? Каже, потім помиєш. Бери, бери. Отак. О, як м'ячик, да? Опа. Да? Як м'ячик, каже. Сірий, ти де? Господі, я не вспіваю нічого. Пішли, пішли, пішли. Нема коли мені. Ну, йдем, дам, дивися, дам. Пішли, пішли, пішли. Що? Що з тобою не так? Господі, похудав. Пішли, пішли там дам, пішли. Біжить, голодний. Ой, я тут води поналивала в ці його. Давай отак висиплю. Давай. Хорошо. О, давай. Все. Їж. Чудесіє. Ще вийти ввечері треба помити ці посудинки. 2 дня й мий, мий, мий. На хлібушко не захотів хтось їсти. Виносила хліб. О, їж, там і м'яско, там і омлет, там і гречка. Їж. Включила туман на квіти. Ну, слабий напор. Чомусь такий. Ну, хоч трішки вже не руками, а тут по краю, може, руками, де не достане. Там хорошо залило з того. Все, пішла. Віка продовжує отримувати подарунки. Можна говорити, від кого це? Ага, кума. Носочки.
Га? Да, ти що? А які? Какие? Ага, одні мені темні. Значить, <laughs> мені в бік. Так. Ага. Так, і набір рушничків. Ось так.
Да, это мои любимые, у меня такие уже есть.
А, так. Отож вона зна твій смак. От, тут два їх і сертифікат. А сертифікат від Єви?
Да.
А що там в сертифікаті ти хочеш купити?
Ну, там денежно я выбираю все.
А, ти хочеш, що хочеш, те й вибираєш, да?
Больно, да.
Ага. Це кума. Це я там показувала відео Тимур. Приїжджали в прошлому році, вони з Тимофієм, це її двоє діток. Вони ровесниці з Вікулею, кума. І Тимур це, як говорять, хрещений, да?
Да, похресник.
Похресник, да? Ой, <laughs> поки розберешся, це запізнілий подарунок, ну, коли змогли, зустрілися. Так, і ще Віка отримала. Віка, що ти з Аліекспресу це отримала?
Это не с Алиэкспресс, это с Нотино.
Откуда? З Надіни?
Нотино сайт.
А, на Тіно сайт. І що це?
Солнцезащита для малого.
Ага, ось така сонцезащита для нашого малюка. А скільки вона коштує?
750, по-моему.
750. А можна її розпакувати?
Да. Нужно.
Угу. Це ж треба, щоб не поламати. Ой. А, Віка поламалась. Коробочка з одного. Вона не нужна? Я думала, що воно гарно відкривається, а вона взяла і розламалась. Так, сонцезащита. О, тут ціла куча.
Там два. Крем и стик.
От ось, оце стік, ось о, для малюка, а це крем. Ось такий. Ага. Скільки? 700?
50. Это еще скидка, потому что набором.
Ой, ма. Да? Так що ви так...
Да так 1000.
Та нічого собі. Це щоб дитиночку родить, виносить, родить, виростить. Треба такі гроші.
Не.
А воно завжди було, ну, нелегко. Ну, зараз прям, ну, дуже дорого. Зато він у нас такий красунчик.
Угу.
Да, зайчик? І бабулю сьогодні слухався.
Ну все. А хто сміявся? А хто говорить мама?
Скажи, мама.
А хто говорить мама?
Скажи, мама.
Ой, а слюнки біжать. Там, мабуть, зубик уже вилазить.
Сейчас я тебя заберу.
А що ти хочеш? Ти сердишся? А чого ти сердився? А чого ти сердився? Ой, все. Забрала мама.
Да?
Тут добре залило. Я переставила шлангу і зараз піду за двір ще пополиваю. Віка мене змінила. Ну, це навіть на післязавтра. Якщо вітру такого не буде, воно не так підсушує. А потім ще підпушу. Ну, тут з краю тільки, ну, то ж шланги. А зараз я пішла. І тут хорошо полило. Ото ялівець он засихає, ялиночка нічого держиться, а оцей ялівець казацький засихає. Ну і ладно. Це не таке страшне, і ще можна посадити. Я не переймаюсь дуже вже. Вийшла одна пополивати. А мені сусід уже все пополивав. А я ж не глянула через паркан. Треба ж було подивитися. Все-все полив. Ой, дякую. Ж я тут їздила з малим. А він взяв і полив. Ось так. Ну, дякую. Все, та ну що там дивитися, все полито. А я ось витягла сюди ж шлангу. Це я так через забор, ну через паркан. Так дістаю і тягну сюди. Ну, це ж я приготувала. А тут все полито. Ну і добре, опускаю тоді. Не буду поливати, значить я вільна. О, бачите, як іберійка гарно прийнялася. Все. Тоді пішла додому. І ці кущики мої политі, все полито. Дякую, дякую, дякую. Безмежно вдячна. Фух. А особливо ці, бо тут така суглинок. Я переживала, що вони поприймались. Ну, вони прийнялися вже. Ось так. Зайшла додому. Зараз беру якусь тряпочку і помию тоді, то, що котики їдять їхні мисочки. А хотіла показати, це в мене декоративна цибулинка. Дала мені Наташа, сусідка. Не оці Наташі, а там поруч живе. І вона була пропала.
А це, дивіться, з'явилася, в прошлому році її не було. Як це так? І отож пішла. Це ж я, мабуть, перекапувала, чи я не знаю, чого вона, то ж теж вона. А тут виходить, що їх ось оце теж буде. Це теж вона. Ну, ось розквітне, я покажу. Дивіться, яка гарна. Ну, це вона мені подарувала, сама купила, десь купила, і потім іще й мені подарувала. І вже їй багатенько років. Ну, вона якось зникла, а це знову з'явилася. Так, ладно, пішла, я помию мисочки. Хоч я й накривала сині, але ота нульова температура їх, звичайно, пошкодила. Ну, нічого, буду підливати, корінці там живі. Думаю, що виживуть. Ну, звичайно, шкода. Ну, вони були, як сказати правильно, не загартовані зовсім. Хоч вони були і в стаканчиках, і так, вони, видно, в теплиці були, і не відкривалась теплиця, ну, не були загартовані. Ну, нічого це. І зовсім ота нульова температура мені, нема навіть чого показати, знищила салат. То я, може, ще насію просто. Ось так. Ну і зараз я помию мисочки та й піду вже додому. Так, взяла тряпочку, ось тут водичка в мене. Водичка з миючим засобом. Зараз помию, вже вони сьогодні не прийдуть їсти, буде чистенько. Це 2-3 дні і треба мити. Ну все, чистенько, зараз принесу водички, налью, щоб стояла вода. І вітром не знесе, і, може, захочуть попити. От. А вже завтра їди якоїсь поставлю. А ви що тут робите? Бабуля вільна. Бабуля, вам треба? А? Все, я справилась. Угу. Що ти там гризеш? А? Святік, ку-ку! Ку-ку! <laughs> Кажи, ти де була? <laughs> Ось так. Ой. Ну.